Сьогодні всі попробуємо місити, кожний потрішки, бо тісто має гарно виміситись, тому місити будемо довго. А хто хоче пробувати? Я буду потім беремо іще меншу мисочку, все, все виливаємо. Ложкою.
Сьогодні ми всі всією командою зібралися, щоб зготувати Пасху, так як скоро буде Великдень. І в нас прекрасно, думаю, вийшло. Ми спочатку місили тісто, потім прикрашали, готували. Мені сподобалось.
Ми робили тісто для цієї пасхи. Ну і ми її робили, дуже тяжко було його робити, тому що всі хотіли це робити, і ми не могли трошки розібратись. Але ми поступили як команда, уступили друг другу, і у нас все вийшло, і от такі пасхи у нас вийшли.
Ми одягнули фартухи, шапочки. Коли ми місили тісто, ми одягнули теж рукавички, щоб тісто було добре, щоб ми його добре вимішали. Мені було дуже сильно цікаво місити тісто. Ми всі разом командою всі хотіли хоч трішки помісити це тісто, всі пхалися, всі були брудні, рукави були в тісті, потім ми всі пішли мити руки, все відмивали, один одному допомагали. Їли всі, хотіли всі попробувати все, і курагу, і цукати всякі. Ну, я особливо люблю солодке, полюбляю його поїсти з чаєм, печення, цукерки. Ну, полюбляю солодке. Моя команда любить солодке.
В такій вручній праці, і коли ти все робиш сам, ти вкладаєш частинку себе, ти відчуваєш ці продукти. Зовсім виходить е, інша і смачніша випічка, ніж ту, що ми купуємо там в магазинах. Або... А коли ти сам робиш, то ти, я ж кажу, отримуєш від цього і задоволення, і вкладаєш частинку себе в цю продукцію. Тому вона виходить і смачна, і яскрава. І розмішуємо помаленьку.
Тут є журавлина, є фундук, є міндаль. Я хотів як набагато більше додати, щоб для наших воїнів це було дуже багато, і вони змогли нормально відпразнувати цю Пасху, і щоб в Україні було все добре. Ми ці робили Пасхи не для себе, робили для наших військових, щоб вони дійшли до них, вони добре відпразнували Пасху та захищали ще більше нашу Україну, і ми дійшли до перемоги.
Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням ось цей хліб, ці паски, щоб цей хліб був усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу. Ця паска – це не є тільки якийсь такий продукт, що ми його споживемо. Це є передовсім знак, символ надії, що з нами Бог перебуває. Слід пам'ятати завжди про тих людей, завдяки яким ми маємо, ми маємо мир, і ми стоїмо як народ, Україна бореться, молиться. А з іншої сторони, це є дуже гарний виховний момент для цих хлопців, молодих хлопців, які знають, хто є героями їхнього народу. Хлопці, я і вас вітаю наперед зі святами Великоднім. Нехай Бог благословить вас і провадить, а ви будьте завжди Богу вірні, добрими синами свого народу. Слава Ісусу Христу!
Це дуже важливо, тому що наші воїни за нас борються, а ми повинні їм дякувати хоч чимось. Ми, ми зараз подякуємо їм пасхами. Ну, постараємося їм подякувати цими пасхами, щоб вони, у них було ще більше сил боротися за нашу Україну.
Хочу вам всім побажати швидшого виздоровлення, щоб ви могли вийти звідси. Ми хочемо вам зробити подарунок у виді наших фірменних пасок, які ми самі пекли.
Дуже вдячний. Щасливо вам, успіхів в спорті, навчанні.
Дякую.
Надзвичайно добре сприймається, коли до наших поранених захисників приходять хлопці, молоді пацани, які підтримують. Будь-який прояв уваги він підтримає. А напередодні великого свята Великодня, Воскресіння Христова, коли хлопці ще своїми руками робили подарунки, видно, що вклали в це душу, це сприймається нашими ребятами, які поранені, дуже позитивно, і це дійсно надихає.
Ми знаємо, да, за рахунок чому світиться сонце, да, і ми маємо займатися разом з дітьми тою улюбленою справою, яку ми це, це ці захисники, які сьогодні, на жаль, поранені, але ми їм бажаємо миру, по-перше, да, здоров'я і вже слідучі свята, щоб вони проводили у себе в домівках і не на лікарняних ліжках, а у себе.
Дуже дякую молодим футболістам, що прийшли. Нам дуже приємно. Привітання дуже гарні, і паски дуже гарні. І нам, як захисникам України, приємно, що нас відвідують молодь, яка вірить в нас. Видно по хлопцях, що пишаються нами. Віримо в Україну, перемога буде за нами.
Першого символічного удару по м'ячу завдасть Ігор Хома.
У мене немає сумнівів, що це герой. Кожен з них це герой. Герой для нас, герой для своєї сім'ї, для своїх дітей. І в мене тільки захоплення їх сміливості, їх відданості нашій державі, відданості сім'ї. І тільки хочеться подякувати і побажати їм здоров'я, тому що без них е, нам було би тяжко і, можливо, і не було би нас.